Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Всечесніший Отче, дорогі Отче Дияконе, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні чуємо в Євангелії про те, як Ісус Христос помирає на хресті, віддає своє життя за кожного із нас, Син Божий. І чуємо також, як сотник, який стояв під хрестом, був свідком цього. І в Євангелії згадується, завіса храму роздерлася зверху донизу. І інші знаємо речі, так, що багато чинився був землетрус і багато померлих воскресло. І дуже є важливо про те, щоб ми пам'ятали про те, як і сотник сказав такі слова, що це був справді Син Божий. Коли ми кажемо в своєму житті, що це є дія Бога, це зробив Господь, що сталося в моєму житті. Тут мене Бог витягнув з тої чи іншої біди, проблеми, труднощі. Тут мені Бог допоміг. Це був Господь. І дуже є важливо про те, щоб ми пам'ятали, що кожної секунди є дія Бога в нашому житті. Не тільки тоді, коли ми зауважуємо, що коли Господь дає нам вихід з важкої ситуації нашого життя, але кожної секунди, скажімо так, є дія Бога, і ми маємо бачити Бога в своєму житті і сказати, як той сотник. Це був, як сотник говорить, це був справді Син Божий. Ми маємо сказати, що це дійсно Бог діє в моєму житті. Що я сьогодні беремо найтакі речі, які для нас є звичні. Що я сьогодні прийшов до храму, що я сьогодні маю можливість прославити Бога, маю можливість допомогти комусь. Дуже, дуже мені подобається такий приклад, як коли людина матеріально, наприклад, допомагає, то вона втрачає ті матеріальні речі, але вона здобуває щось більше, і я впевнений, ви пережили не раз то на своєму житті. Коли ви матеріально щось втратили, і до вас звертається людина про допомогу і отримує від вас допомогу, і далі бачите, як людина радіє і каже: дякую вам.
І це більше, ніж то, це більше, хоч ви втратили якусь матеріальну річ, але ви здобули щось велике. Найперше, велику благодать від Бога, і ви так само відчуваєте радість із ту людину, що ви допомогли. Тому це не порівняти ті матеріальні речі і духовне життя. Тому, дорогі брати і сестри у Христі, скажімо, що кожної секунди, що Боже, я відчуваю Твою присутність в моєму житті, я знаю, що Ти дієш, і дякую Тобі, що я маю ще один день, щоб я міг виправити своє життя, змінити своє життя, покаятися і стати на той правильний шлях. І каже Свята Мати Церква, спаси себе самого, і біля тебе спасуться інші. Інші будуть бачити твої діла, каже Господь, так у, Єва... у, у Святому Письмі, що як інші будуть бачити ваші діла і будуть прославляти Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!